Ви знаєте, що зараз у нас почалася нерестова заборона?
Знаємо.
Так що, будь ласка, просимо вас дотримуватися вимог та правил любительського риболовства, не перевищувати добову норму вилову. 3 кілограма риби за світовий день на одного рибалку. Два крючка на вудку.
Я знаю, що з 1 квітня заборона. Сидю вже часа два, нічого не зловив.
Про дотримання правил нерестової заборони на річці Інгулець в Олександрійському районі рибалок попереджають інспектор рибоохоронного патруля та іхтіолог Державного агентства рибного господарства. Об'їжджають на катері місця риболовлі, перевіряють, чи немає порушників. Інспектор пояснює, на одну вудку або спінінг під час нерестової заборони, це період розмноження риби, можна ловити тільки з берега, з човнів забороняється. На всіх річках та їх притоках нерестова заборона діє з 1 квітня по 20 травня, нагадує іхтіолог Андрій Бірюков.
В цей період підвищується температура води і з'являються репродуктивні функції ранньо нерестуючих видів риб, такі як судак, щука, короп, карась.
У порушників будуть конфісковувати знаряддя лову і штрафувати.
Наприклад, карась сріблястий коштує 1581 гривна, лящ 1649 гривень, тараня 1564 гривни, судак 3587 гривень за одну штуку.
Це Кременчуцьке водосховище. Тут початок нерестової заборони на вилов перенесли на 8 квітня, говорить іхтіолог.
В зв'язку з тим, що температура води в водосховищах становить 3-5 градусів тепла і є певні затримки ранньо нерестуючих видів, вона буде тривати до 10 червня.
За 3 години рейду порушників не зафіксували, знайшли 3 сітки з рибою.
Після виборки забороненого знаряддя лову водні біоресурси в живому вигляді випускаються в воду. Сітки здаються на склад, подальше їх знищують.
Зі слів інспектора, такі перевірки під час нерестової заборони будуть проводити щодня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.